Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! Що дасть день, що принесе, які тенденції, які енергії будуть керувати днем. О, бачите, вже є карти. Тут у нас паж жезловий, шість жезлова – це перемога, це карта перемоги, шість жезлова. І паж жезловий – це нова енергія пошуку перемоги. Дуже гарні карти, потужні карти енергії, сили і а, прагнення, прагнення до перемоги. І ще одна карта жезлова. А тут Всесвіт у руці у вас, Україна – це зірка в всьому Всесвіті. І інтеграція України в Всесвіт – це дуже-дуже добре і прекрасно. Це перспектива на те, щоб Україна йшла подалі шляхом до перемоги, до щастя, до волі, до, до інтеграції своїх сил, до соборності. Бачите, жезлові карти, захист від вищої сили. Дуже-дуже-дуже гарний день. Я щаслива це бачити. І вони, ці карти, розмовляють із вами, говорять, що у вас буде все гарно, і у вас буде все добре. Ви будете а, мати все, що треба вам. Треба вірити, надіятися. І треба знати, що точно буде. Ми не просто надіємося, ми ж ідемо, робимо, бо жезли – це не просто там, знаєте, надіятися, це робити. Це кожний крок, йдемо вперед, ми не зламані, у нас буде все гаразд, і у вас, хто мене бачить, буде все гаразд. Дуже-дуже гарний, потужний день. Бачите, які гарні карти виходять. Так що а, треба вірити, треба мати надію і впевненість, ще й впевненість мати. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. І ми знаємо це, ми віримо, знаємо, і не тільки віримо і надіємося, ми багато, кожен робить, що може для перемоги. Все буде гаразд, все буде Україна, і я вірю і знаю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І слава нашим Збройним силам, героям нашим слава. Будемо бачитися. До побачення. Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла. Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть, і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила Зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, в темряву, де Творець нечисту силу забирає. Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною, з війною на нашу землю, в пекло кидає. І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів, від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.